Ортодонтична фахова школа «Промед» запрошує на майстер-клас «Апарат прямої дуги», розрахований на тих, хто робить перші кроки у засвоєнні ортодонтичної техніки, для лікарів-ортодонтів-початківців. У процесі заняття ви повністю оволодієте конструктивними елементами апарату прямої дуги і навчитеся застосовувати їх для ортодонтичного лікування. Ви дізнаєтеся, що таке брекети, як вони влаштовані, їх основні параметри – торк, ангуляція, товщина основи. Засвоїте різновиди брекетів, зможете вибирати систему для певної клінічної ситуації, дізнаєтеся принципи їх розміщення на поверхні зуба. Познайомитеся із сучасними матеріалами, призначеними для фіксації брекетів, із технікою прямого та непрямого бондування. Навчитеся посилювати опорну частину апарату за допомогою різноманітних внутріротових та позаротових пристроїв. Опануєте фази ортодонтичного лікування апаратом прямої дуги, а також асортимент сучасних ортодонтичних дуг із різних сплавів. Зможете вибирати дугу залежно від фази лікування. Ви будете фіксувати брекети і опорну частину апарату, накладати та закріплювати ортодонтичну дугу в пазах брекетів за допомогою еластичних та металевих лігатур, встановлювати закриваючі та розкриваючі пружини, еластики різного типу. Після семінару ви повністю оволодієте незнімним апаратом прямої дуги.